Міжнародний фонд скорочення ризиків представляє головне питання. Це узбережжя Перської затоки, стратегічний регіон. У нафтоналивних резервуарах кров нашої економіки. Звідси нафта надходить на світовий ринок. Люди швидко спалюють запаси нафти і газу. Настільки швидко, що природі потрібно 3 мільйони років, аби створити стільки вуглеводнів, скільки ми використовуємо лише за один рік. Чим прискорюємо парниковий ефект та зміни клімату. Кліматичні зміни. Це не якісь там наукові вигадки, якими лякають. Час попереджень давно закінчився. Це лише деякі картинки з життя мільярдів людей, які не потребують коментарів. Продовольча криза. Випалені спекою або затоплені регіони, площу яких можна порівнювати з площею континентів, втрачають змогу та можливості прогодувати сотні мільйонів людей. Щоб забезпечити людей їжею до 2050 року, виробництво продуктів харчування потрібно збільшити вдвічі. Нестача питної води. Кожен п'ятий мешканець у країнах, які розвиваються, не має доступу до достатньо чистої води. 2 мільярди 600 мільйонів людей у зв'язку з цим не мають доступу до базової санітарії. Це призводить в тому числі до поширення епідемій, які мають глобальний характер – СНІДу, туберкульозу, малярії, небезпечних форм грипу. Зростання бідності. Бідних стає більше, як і людей, так і цілих країн. Ось ці жінки працюють в умовах токсичного текстильного, напівкустарного виробництва за $1,5 на день. Ризики аварій та технокатастроф. Чорнобиль і Фукусіма-1 – лише верхівка рейтингу технокатастроф. Узбережжя Мексиканської затоки досі не відновилось від трагедії на нафтовій платформі. В акваторії України теж вистачає надзвичайних ситуацій. Аварії танкерів завдають ударів курортним територіям півдня країни. Лише незацікавлені в змінах можуть не розуміти, що такий тип економіки не залишає людям можливості вижити. Так далі тривати не може. Але що повинні робити уряди країн та прості громадяни? Далі лише деякі вже діючі приклади, які змінюють парадигму нашого життя.
За підрахунками науковців, якщо ми кардинально не змінимо сьогоднішній тип енергоспоживання транспорту, обсяги викидів парникових газів до 2030 року збільшаться на 80% від рівня 2002 року, а парк легкових автомобілів зросте втричі. У Державній геофізичній лабораторії України стверджують, що головним джерелом забруднення великих міст є автомобілі. Це близько 80% шкідливих викидів. Лише в Києві за добу 2 мільйона автомобілів насичують повітря десятками отруйних речовин, серед яких діоксид азоту та оксид вуглецю. Про наслідки вдихання такої суміші люди зазвичай дізнаються вже в кабінеті лікаря. Ні, відмовлятись від транспорту не можна. Людина повинна активно рухатись, просто саму систему і ставлення до неї треба змінити. Це місто Дубай в Об'єднаних Арабських Еміратах. Мегаполіс майбутнього з'явився в Аравійській пустелі за якихось 30 років. Місцеві шейхи вирішили трохи зменшити кількість бажаючих сідати за кермо своїх новеньких лексусів, мерседесів та тойот. І збудували швидкісний метрополітен. Найсучасніше у світі безпілотне метро, де в кабінах немає машиністів, а весь трафік управляється комп'ютерами. Звісно, коштувало недешево – 8 мільярдів доларів. Але тепер багато мешканців Емірату не переймаються такими питаннями, як пошук парковки та багатокілометрові черги на автобанах. І найголовніше, у цій спекотній країні дихати стало значно легше. Такий досвід розумних інвестицій є особливо цікавим для тих країн, де бензин в 4 рази дорожчий, аніж в Арабських Еміратах, наприклад, для Швеції. За наступні 14 років ця країна збирається повністю перейти з нафти на біопаливо. Скандинави запровадили навіть спеціальний податок на викиди вуглецю і навпаки, звільнили від податків тих, хто використовує біомасу для отримання енергії. Не дивно, що мешканці країни поступово відмовляються від традиційних бензинових двигунів. Зелені автомобілі працюють на етанолі та газі. Особливо популярними є гібридні системи, які поєднують бензиновий та електродвигуни і, власне, електромобілі. А уряд у Стокгольмі вже планує за 10 років скоротити викиди парникових газів на 40% у порівнянні з сьогоденням. Застосування нових технологій на транспорті у світовому масштабі може заощадити 6 мільярдів барелів нафти та упередити викидання 2 гігатонн вуглекислоти в атмосферу щорічно. Це приблизно дорівнює половині шкідливих викидів всіх країн Європейського Союзу. Зрозуміло, що транспортна проблема напряму пов'язана з філософією розвитку сучасного міста.
Я би віддав мої гроші на розвиток сонячної енергії. Що є джерело сили? Я сподіваюся, що ми не будемо чекати на відповіді до того часу, коли закінчаться запаси нафти і газу. Томас Едісон, 1931 рік. 21 століття. Данія, Копенгаген. Тут показали світові, як має виглядати сучасний будинок. Сонце змушує оселю продукувати енергію, мінімізуючи викиди СО2. Фотоелектричні панелі продукують електрику, а сонячні колектори дають тепло і гарячу воду. На даху встановлено сонячні панелі, колектори та мансардні вікна, аби будівля накопичувала світло і тепло. В дизайні інтер'єру система дзеркал, які відбивають світло і поширюють його у найвіддаленіші куточки житла. Спеціальна колоподібна конструкція та вільне проникнення повітря забезпечують правильну циркуляцію. Скло і полімерні матеріали фасаду утримують тепло всередині. Тож у зеленому будинку завжди світло, тепло і затишно. А це вже Швейцарія, гірський курорт Лейкербад в Центральних Альпах на висоті понад 2000 метрів над рівнем моря. Тут встановлюють системи рекуперації повітря, в яких тепле повітря, яке циркулює всередині будівлі, нагріває холодний потік, що надходить ззовні. І, звісно ж, життя без сонячних панелей – це не життя.
Ось ці сонячні батареї ми побачили на даху нашого будинку і прийшли сюди для того, щоб подивитися, як все це працює. Але я хочу сказати, що це типовий елемент для дуже багатьох будинків, в тому числі приватних в усій Швейцарії. Наприклад, ось ці сонячні батареї цілком можуть обігрівати цілий басейн, який знаходиться в цьому готелі.
Та й сам басейн, у якому застосовується технологія озонування води, також можна назвати екологічно безпечним для людини. Подібні технології вже діють і у великих офісних центрах. Сучасні будівельні матеріали можуть зменшити енерговитрати кожного будинку до 90%. Вдень будівля накопичує та акумулює тепло, а вночі тепле повітря циркулює всередині споруди за рахунок природної тяги. Уявіть собі хмарочос, який споживає лише десяту частину електроенергії, яку поглинають старі будівлі. Прибутки власників вимірюються мільйонами доларів на рік. Адже гроші – це перш за все ідея. Ідея ж знищувати тропічні ліси заради грошей дуже застаріла.
Відповідно до доповіді Всесвітнього фонду дикої природи, до 2030 року майже 55% найбільших тропічних лісів світу можуть опинитись на межі зникнення через руйнівний вплив, що чинять на джунглі сільське господарство, посуха, пожежі, вирубка. Ще 4% тропічних лісів опиняться в небезпеці через зменшення кількості опадів, що викликане глобальним потеплінням. Супутникові знімки свідчать, що людина активно знищує ліси, зелені ділянки, які відтворюють потрібний для нашого життя кисень. Наступ на природний ландшафт може знищити майже 80% жителів джунглів.
Рух опору знищенню природних ресурсів почався і в країнах так званого третього світу – це Колумбія. Саме в цій країні був проведений унікальний експеримент. Науковці прищепили до карибської сосни мікоризний гриб. Ця комбінація зробила рослини стійкими до спеки, а рослинний покрив почав утримувати вологу в ґрунті, що створило сприятливе середовище для розвитку та проростання нового насіння, і воно виросло. Так суха опустелена савана на березі ріки перетворилась на могутній ліс. З усім його біорізноманіттям, від тропічних термітів до ось таких різнокольорових папуг, справжніх друзів численних туристів. І виявилося, що гроші від туристичної активності навіть більші від продажу деревини. Додайте до цього фантастичне збільшення вартості землі, відновлений тропічний ліс і поліпшення стану здоров'я місцевої громади.
He can fly, not fly. Fly?
В Україні ж ліси вирізають такими темпами, ніби настав останній судний день. Друзки летять навіть на територіях заповідників та Державного лісового фонду. Смак легких грошей та корупція роблять свою справу, руйнуючи не лише економіку, а й природний ландшафт. Тільки Київ за останні 30 років втратив 7 квадратних метрів зелених насаджень на кожну людину. І це часто безконтрольне винищення триває. Колись японський письменник Харукі Муракамі назвав цивілізацію людей такою, що все переводить на лайно. Прийшов час і нам зрозуміти, що так далі жити не можна.
Для мене нормальна держава – це та, в якій є політична свобода, справді, не тільки в Конституції, але справді на ділі. Це є держава, де є економічний добробут Не для кілька десятків дуже багатих людей, а для всіх певний рівень добробуту. Хоча можуть бути і багаті люди, але щоб не було бідних. Ще один критерій, що є нормальна держава, це співжиття, я б навіть сказав, симбіотичне співжиття людини з природою, а не така жахлива експлуатація природи і руйнування в цьому, і засмічення в цьому. Отже ж, такою я б хотів бачити Україну, і я думаю, що вона такою стане. Що треба робити на це? Мусить бути справжня, дійсна, правдива, не на папері, трансформація всіх наших, ну, і політичної структури, чи там адміністративної, значить, структури. Це є і судова система, і, значить, це є управління, скажімо, державних підприємств, чи навіть управління, ну, це є те ціле питання корупції і так далі. Значить, все це треба тотально змінити, трансформувати.
Делаем страну экологически чистой, соответственно, привлекательной для инвестиций, потому что мы понимаем, что всегда легче инвестор пойдет в страну, и инвестор, и менеджер поедет работать в ту страну, где экологически чисто и безопасно.
Отже, у якому світі ми хочемо жити? У світі зростаючих ризиків, який дедалі більше схожий на звалище металобрухту, відпрацьованих речей і застарілих уявлень, чи в світі сучасних технологій, здорових і освічених людей, які створюють економіку нового типу? Економіку, яка зберігає наш спільний дім, планету Земля, і здатну забезпечити людей всім необхідним. Це не утопія, все це насправді працює. І ми повинні дати відповідь на головне питання – чи хочемо ми бути багатими і здоровими?